Всім привіт! Тема цього відеоуроку – канат. Сьогодні я вас навчу, як правильно лазити канат, і покажу вам всі підводящі вправи для цього. Вперед! Перший етап – це звичайний вис на канаті, на рівних руках та на зігнутих. Дві основні помилки лазіння по канату – це неправильний обхват ногами каната, коли ми зажимаємо канат стегнами, що майже неможливо. І коли ми руками хватаємось за канат якомога вище. Руки у нас виходять повністю рівні і на рівних руках підтягуватись дуже важко. Є два способи, як рухатись по канату вверх. Більш простий і більш складний. Більш простий – це коли ми схватились зігнутими ручками, зажали гомілками канат і рухаємось вперед більше за рахунок ніг, підтягуючи ноги вверх, перехоплюючи ручками вверх просто і знов ножками. І спускаємось, перехватуючи руками по канату. Ноги при цьому не розслабляємо на канаті. Так, і більш складний варіант, коли ми вже додаємо невелике підтягування руками. А ножками просто фіксуємо канат, щоб нам було легше на ньому триматися.